Казки від котика Воркотика. Мяу. Білочка і чарівна школа. У густому-густому лісі жила білочка на ім'я Ліска. Вона була непосидючою, з пухнастим рудим хвостиком і блискучими оченятами. Найбільше Ліска любила стрибати по гілках, гратися з листочками й ховати горішки у мох. Коли у лісі настала осінь, мама сказала їй: «Доню, час тобі йти до школи, там ти навчишся багатьох корисних речей». Але Ліска надула щічки і пробурмотіла: «Я не хочу. Нащо мені та школа? Я й без неї добре живу. Умію стрибати, бігати, горішки лущити». Мама тільки сумно зітхнула. Побачимо, доню, побачимо. Наступного дня всі звірята рушили до школи. Учителем там була мудра сова. А Ліска втекла в ліс. Стрибала, гралася, каталася на гілках. Раптом вона зустріла зайчика Тимка. Він сидів на пеньку й уважно рахував морквини. 1, 2, 3. Що ти робиш? Здивувалася Ліска. Рахую запаси на зиму. У школі нас вчили лічити. Тепер я знаю, скільки ще морквин треба зібрати, гордо відповів зайчик. Ліска задумалась. От якби і я вміла так рахувати, знала б, чи вистачить мені горішків на всю зиму. Білочка пострибала далі. Під дубом вона побачила їжачка, який читав малюкам книжку. Маленькі їжаченята слухали, розкривши ротики. Ти що, читаєш? Здивувалася білочка. А вже ж, відповів їжачок. У школі я навчився читати. Тепер можу казки сам читати, а не чекати, доки хтось мені їх розповість. Ліска відчула легку заздрість. Вона теж любила казки, але завжди мусила слухати, коли їх читала мама.
Коли сонце схилилося до заходу, Ліска натрапила на струмочок. Там сидів бобрик і малював карту лісу. «Нащо тобі та карта?» – спитала білочка. «Щоб знати, де ростуть найсмачніші верби і кущі», – пояснив бобрик. «Мене цього навчила сова у школі». Тоді білочка зрозуміла. Всі її друзі вже вміють робити щось цікаве й корисне, а вона лише стрибати і ховати горішки. Наступного ранку Ліска несміливо прийшла до школи. «Ти вирішила вчитися?» – лагідно спитала мудра сова. «Так», – тихо відповіла білочка. «Я хочу знати більше». І сталося диво. Школа виявилася зовсім не нудною. Там можна було розгадувати загадки, слухати пісні, вчитися рахувати жолуді і навіть малювати зоряні карти. Щодня Ліска дізнавалася щось нове. Вона навчилася рахувати свої горішки, читати прості казки і навіть писати лапкою букви на піску. Минуло зовсім небагато часу, а білочка вже більше ніколи не відмовлялася йти до школи. Вона зрозуміла – знання – це скарб, навіть більший за горішки. І тепер, коли Ліска стрибала по гілках, вона весело наспівувала. У школі цікаво, у школі весело, у школі відкриється чарівний світ. І жили звірята в лісі дружно і щасливо. А білочка Ліска завжди була першою, хто поспішав до школи.